Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділо пара у голові. Чи то на те Божа воля, чи така її доля. Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки сидять собі у діленьки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили, та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В поход, дорогу славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдину дитину. Випровожала сестра свого брата, а сірому сиротина випровожала. Коня напувала, до зірниці із криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випровожала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згарнути на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрито. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми Обнімалися. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, що в день Божий сподівалася. А в неділеньку ходила заглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися безталанно, везуть лихо. Везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули, плачуть ідучи. Несуть пане єсаули козацькою зброю. Литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров засихала. Ведуть коня вороного, збиті коти, а на йому сиделечко, хустиною вкрита. Головка не єсть, головка не п'є, та все ж на ту гору плакать іде.